Колеги, на засіданні зареєструвалися всі чотири члени комісії. На розгляд комісії вноситься одне питання щодо внесення змін до рішення Горінчівської сільської ради про бюджет Горінчівської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Прошу голосувати за порядок денний. Голосуємо.
Да.
Одне питання на порядок.
На одне питання, так.
За.
Всі за. Проти, ну, прошу е, по питанню внесення змін до бюджету доповісти Руслану Михайлівні, начальнику фінансового відділу.
Є підготовлений проект рішення виконавчого комітету про внесення змін до рішення Горінчівської сільської ради від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер дев'ятсот вісімдесят п'ять про бюджет Горінчівської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Розглядаємо прийняття е, трансфертів, які нам виділені обласним та державним бюджетом. Е, на підставі, проект сформований на підставі розпорядження Кабінету міністрів України від восьмого листопада двадцять четвертого року номер тисяча сто п'ять про виділення коштів з резервного фонду державного бюджету з метою покриття витрат за липень двадцять четвертого року об'єктів державної, комунальної та приватної власності. Також на підставі розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого листопада двадцять четвертого року номер тисяча сто шістдесят дев'ять про перерозподіл обсягу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у двадцять четвертому році. Також маємо розпорядження обласної військової адміністрації від чотирнадцятого одинадцятого двадцять четвертого року номер тисяча сорок один про внесення змін до обласного бюджету на двадцять четвертий рік за рахунок перевиконання доходів загального фонду, розподіл трансфертів з державного місцевим бюджетом, залишку освітньої субвенції, що утворився на початку двадцять четвертого року, та перерозподілу видатків у межах загального обсягу обласного бюджету зі змінами на протязі бюджетного року. Також маємо розпорядження Закарпатської обласної військової адміністрації від двадцять першого одинадцятого двадцять четвертого року номер тисяча сімдесят про внесення змін до обласного бюджету на двадцять четвертий рік за рахунок розподілу трансфертів з місцевих бюджетів, залишку коштів субвенцій з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворився на початок двадцять четвертого року, та перерозподілу видатків у межах загального обсягу змінами на протязі року. І маємо ще одне розпорядження Закарпатської обласної військової адміністрації від двадцять восьмого одинадцятого двадцять четвертого року номер тисяча дев'яносто чотири, також про внесення змін до обласного бюджету на двадцять четвертий рік за рахунок розподілу трансфертів з державного місцевих бюджетів та перерозподілу видатків у межах загального обсягу. Отримали ми чотири види трансфертів.
Маємо іншу дотацію з місцевого бюджету, це за компенсація, компенсація за проживання внутрішньо переміщених осіб у, у закладі загальної середньої освіти в Нижньому Бистрому отримали за липень місяць компенсацію в сумі п'ятдесят сім тисяч двісті вісімдесят чотири гривні. Також маємо трансферт, субвенцію на харчування, на забезпечення харчування учнів, учнів початкових класів маємо у сумі триста тридцять шість тисяч триста. Виділені нам додаткові кошти з державного бюджету. Також маємо субвенцію на особливі, на надання, це у нас дотація, тут у нас буде. Так, маємо субвенцію з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету, бюджету. Це перерозподіл з одних бюджетів е, здійснив обласний бюджет. Нам виділено кошти в сумі дванадцять тисяч сімсот сімдесят. І за рахунок залишку, і за рахунок залишку коштів субвенцій на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворився на початок бюджетного періоду, так, так само маємо ще одну суму додаткову на е, забезпечення потреб з особливими освітніми потребами у сумі вісім тисяч п'ятсот шістдесят. Відповідні трансферти приймаються за цільовим призначенням. Головний розпорядник у нас відділ освіти на відповідні бюджетні програми. Компенсацію ми спрямовуємо на заклади загальної середньої освіти на забезпечення до кінця року енергоносіями та оплатою праці. Особливі потреби у нас забезпечуються на надання корекційно-розвиткові для ді-, для дітей з особливими потребами і забезпечуємо по бюджетній програмі харчування дітей до кінця бюджетного періоду. Все.
Є в когось якісь зауваження, пропозиції? Якщо немає пропозицій, то прошу голосувати. Хто за? Чотири за. Не голосував ніхто. Засідання комісії закрито.
Все, дякую за увагу.